I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an
Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Подивіться, який прекрасний лісок, березова роща, можна так сказати. Як ви зрозуміли з сьогоднішнього відео, з назви сьогоднішнього відео, я вам зроблю огляд на мій автомобіль, яким користуюся, яким пересуваюся, ВАЗ 2115. Автомобіль 2005 року випуску. Володію я їм 2 роки всього-навсього, небагато. Проїхав 45 тисяч кілометрів. Але скажу свою думку, висловлю про нього. Непоганий автомобіль у відношенні ціни, якості. Не можна обіжатися на його, є, звичайно, мінуса, є плюси, які я назву вам, озвучу. Ну і покажу інтер'єр, екстер'єр даного автомобіля. І поговоримо, скажімо так, про загальні враження про даний автомобіль. Даний автомобіль, як я сказав, 2005 року випуску. Має він двигун 1,5 літрів, 76 кінських сил. Небагато, але достатньо. Достатньо для того, щоб комфортно пересуватися, переміщатися. Якщо в порівнянні з класикою, до цього я їздив на ВАЗ 2106, звичайно, скажімо так, відмінності є, і динамічніший, і комфортніший, але це в порівнянні із, звичайно, Жигулі з Жигулями я порівнюю, якщо так говорити. Отже, значить, переходимо до огляду. Зараз з вами заведемо даний автомобіль, послухаємо, як працює він, відкриємо капотний простір. Так. На даний автомобіль проїхав 152 тисячі кілометрів. Брав я його з позначкою. Щас, 152, да, он пробіг. Брав я його з позначкою 107. 107 тисяч. Це не кручений пробіг, це пробіг правдивий через те, що людину я знав, якої купував. Цей автомобіль, там трішки січе вихлопна труба, але це один із мінусів і болячок даних автомобілів, тому що вони постійно Скажімо так, соплять автомобілі, я це називаю соплити. Щось да вилазить. Незначне, не катастрофічне, але постійно щось вилазить у їх. І якщо говорити про мінуси, про ці соплячки, то я можу сказати, за 2 роки експлуатації я їх там нарахував не один десяток. Почав я з заміни радіатора пічки, опалення салону, потім заміняв основний радіатор, подушку на моторі була розбита, гранату ліву я вже замінив за 45 тисяч кілометрів. І при цьому автомобіль 152 тисячі пройшов із заводу. І по ходовці практично нічого не робилося, тільки оце ліва граната я замінив по ходовій. По цих соплячках було багато, там радіатори, печки і так далі. Що там іще було? Тормозні колодки задні замінював. Потім у баку колбу разом із бензонасосом теж. До речі, там взагалі вона замкнула і згоріла прямо всередині баку. Як воно взагалі не відбулося лиха, я ще навіть не знаю. Щас я відкрию капот, покажу, як вона під капотом в моторному відсіці працює. Так. Мотори хвалені. Так, простий восьмиклапанний мотор стоїть, такий, як у ВАЗ 21099. Та й взагалі цей автомобіль, він, скажімо так, ВАЗ 21099, який пройшов рестайлінг. Тут тільки передня частина змінена, задня частина. І по бокам там доробили вони пластмасові накладки. Я вам скажу, оці, які тільки і роблять те, що створюють під собою агресивну, скажімо так, середовище агресивне, і там пропадає порог під ними. Це вже я чув дуже багато таких відгуків. Оці накладки, вони не продумані, нікуди не годяться і тільки руйнують і розвивають корозію в автомобілі. Ну, а так шепче мотор, я не скажу, мотори непогано працюють, 76 кінських сил, 1,5 літра. Інжекторна установочка стоїть, інжектор, не карбуратор, що багато чого значить. Оце величезний плюс тут. А. Фільтр, акумулятор, тут різні розширювальні бачки і так далі. Омивач непогано. Машина була промазана, повністю оброблене дно. Перший власник постарався, зробив так, щоб багато років її користувалися, вона служила вірою і правдою. Я вам скажу, що на даний автомобіль не ображаюся. А ще, до речі, до мінусів ручки хватає на місяць, на два. Ось, у мене вже немає цієї ручки, відпала. Це євроручка так звана.
Дуже слабенька вона, ніяка вона не євроручка. Одриваються, відпадають. Ну, я вам скажу, ще різні пасажири є. Не кожен правильно і відкриває її, всі дергають, смикають постійно. Але, ну, що поробиш, так і є. Але чомусь я не бачив у якомусь Volkswagen T4 чи в іншій іномарці, щоб автомобіль був без ручки, хіба після півмільйона пробігу і 30 год користування. Оце отак. Ну, працює, шепче непогано. Давайте перейдемо до салону. Покажу вам, який салончик. Я тут сильно не прибирав. Отака тут так звана європанель. Торпеда. Ніяка вона не євро, це її так просто називають, тому що в тих старіших автомобілях були вони більш, ну, старішого зразку. Це її обновили, той самий провели рестайлінг, сказали, що це європанель. Це не європанель, все воно тут, скажімо так, жорстке. Ну, автомобіль доволі непогано відгукається на педаль газу. Отам щось на кшталт бортового комп'ютера, 152 300 км пробігу. Температура на вулиці показує, годинник є. Поточний пробіг там можна обнулювати. І тут те щось схоже. Ну, якби не бортовий комп'ютер, але сигналізує про різні ці. От, наприклад, у мене проблема з перегорілою лампочкою стопа. Я тільки що нажав на тормоза, і от він мені сигналізує, що десь немає контакта з лампочкою задньої. Це відкриті дверці. Потім це у нас йде недостатній рівень рідини у системі охолодження. Це у нас, виходить, немає омивача скла. Це рівень масла показує, якщо недостатній. Це зношені передні тормозні колодки. Це не пристегнуті ремні. Тут стоять заглушечки далі. Ну, отак іде тут магнітолка. Звичайно, без барахолок. Дуже шумна, до речі, пічка, і вона постійно кидається чимось. Або березовими <laughs> сміттям цим, те, що опадає від берези. Або сміттям, яким попадає. Інколи, якщо багато снігу, то може пирснути снігу, кинути з цієї печки, пилюка вічно від неї летить, да, і шумна. Магнітолка, потім ось тут іще бардачок. Документи тут, раз бардачок, а, да, до речі, дивіться, раз бардачок.
І два бардачок. Доволі непогано так придумано, бо є у мене в приятеля 15, тут заглушка стоїть, воно не відкривається. Ну, різні роки випуску. Різні ці. Так, переміщуємося. Заглушимо. Бензин потрібно економити. Зараз така ситуація. Переходимо до заднього замкнута. І ззаді ось такий вигляд має вона. Ну що, ну звичайні Жигулі, що тут скажеш. Ще воно так перетворюється отут. Уже ж як для фермера, то перетворюється в отаке. Раз. І каністрки тут можеш застілати. Я картошку, до речі, тут вожу. Багато чого вантажу. Отакі карти дверей. Звичайна пластмаса. Така. На кліпсах там тримається, все вже купляв кліпси, переробляв, там, переставляв. І покажу вам багажник. До речі, великий плюс багажника, тому що багажник вміщається непогано. Кількість речей я навіть тут не прибирав, щоб показати вам. Отак у мене тут, бачите, всякого потрошку, каністерки. Вон подивіться, оця каністерка 20-літрова. Вона отам стає спокійно під колоночки. І отут їх ряд можна отак ставити. Потім і другий ряд ставити. І ще і так, і отут три впоперек. Зручно, що тут низький є пройом. Зараз я відійду, ви побачите. Бо в 99-ці тут рамка приварена. Тут іде отак рамка приварена, в 99-й треба високо підіймати. Тут погрузочне, скажімо так, завантажувальна висота невелика. Оце отак. Теж по мінусах, якщо говорити, дуже часто лампочки перегорають. Або контакта не буває, габарити або стопи, або просто-напросто перегорають в даному автомобілі. Ну, багажник тут вмістительний, да? Місця вистачає. Ну, такий вигляд має вона. По кругу я там спереді на початку відео ви бачили, вставочку зробив з музичкою. Такий вона вигляд має. Ну, що я можу сказати? Машинка непогана. Купував я, до речі, її за 2900 доларів 2 роки назад. Можливо, мало, можливо, ні, але пробіг був оригінальний 107 тисяч. Корозії в даному автомобілі практично нема. Ось я показую тільки два місця. Ось корозія. І знову ж із-за рестайлінгових, я думаю, ідей їхніх на заводі рестайлінг робили, ці накладочка, воно там скопичується постійно волога і починає тоді пропадати. Отам воно чуть-чуть починається. І отут я заробив сам. Не зовсім якісно. Ось воно. Отут теж було, теж отут скопичувалось більше все, накопичувалася волога, залишалася, і тут воно протрухало все.
Отаким чином. Так що корозії нема, дно, як я сказав, промазане. Резина зимню поставив. Ну от на такій, <laughs> скажімо, на такому автомобілі рухається фермер. Нічого, задоволений. Крузака не треба, як всі кажуть, фермер повинен на крузаку. Не дастер, звичайно, по полях їздить. Так, закриваємо багажничок. Отак, з 30-сантиметрової висоти можемо сміло пускати капот. Ну, такий вигляд непоганенький, мені її дизайн подобається. Автомобіль, скажімо так, достойний. Да, уже час їхній, скажімо так, проходить. І вже, в принципі, я бачу такі автомобілі. Це вже, напевно, як років 10 назад були копійки там. Ну, прийшли на зміну копієчкам, там шестерочкам, класиці цій прийшли вони на зміну більше всього, що ці автомобілі. Але пересуваємося. Вибачайте, важко говорити. Трошки прихворав, ніяк не можу вихворіти. Важкий якийсь рік, ну, от завели. Плавненько рушає непогано. Автомобіль доволі стійкий на дорозі. Великий плюс дуже, тому що автомобіль тримає дорогу непогано. І по ходових качествах теж непогано. П'ятою передачею при 3000 оборотах десь приблизно 115 км вона їде. І на обгонах непогано, 1,5 літра мотор, можливо, десь трошки і не хватає. Можливо, скажімо так, то мені так здається. А можливо, то я не їздив на іномарках конкретно, <laughs> щоб порівняти. Але я ж кажу, до цього в мене був ВАЗ-2106, то, звичайно, ВАЗ 2115 відчувається. Відчувається різниця. Так що от такий невеличкий огляд зняв вам. Думаю, вам сподобалося. Ставте запитання, можливо, щось не відповів. Ставте лайки, дизлайки. Підписуйтесь на канал. Камера фокусується важко. Підписуйтесь на канал. Будемо з вами спілкуватися. І все, звичайно, буде Україна. На все добре.